Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра».
Малята, сьогодні в гості до нас завітала дівчинка Оленка. Послухайте, що вона нам розповість.
Привіт, малята! Нещодавно я була на дачі з матусею, і ми збирали ягоди. А які, відгадайте? Довгий хвостик, всередині кісточка, м'якоть червона і трохи кислувата. Відгадали? Правильно, це вишні. Ой, вони такі смачні, кисло-солодкі, гарні, червоні. І я вам привезла ось такий кошик з вишнями. Насолоджуйтесь, друзі. А мені вже час додому. Пока-пока!
Дякуємо тобі, Оленка. Малята, а давайте з вами намалюємо вишні. А перед тим, як ми будемо малювати, розімнемо наші талановиті пальчики.
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожний пальчик зігріває і усіх разом збирає. Ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожний пальчик зігріває і усіх разом збирає. Малята, давайте з вами розглянемо вишні. Ось вони на таких гілочках висять, зеленого кольору. Самі ягідки круглої форми, червоного кольору та листячко зеленого кольору. Ну що, починаємо малювати? Прохання до батьків. Приготуйте для малят ось такий аркуш паперу з намальованими ось такими гілочками. Далі, що нам необхідно для роботи? Штампики, будь-які штампики круглої форми. Ось така, наприклад. Або штампик на паличці поролоновий. Як його можна зробити? Шматочок поролона прикрутити на олівець або на паличку за допомогою ниток або чим-небудь прикрутити. Далі, що нам ще необхідно? Листячко та фарби червоного та зелених кольорів. А якщо немає штампику, то можна малювати пальчиком. Наносимо червону фарбу на штампик. Штампик у нас круглої форми.
Ось такий штампик. Далі що ми робимо? Прикладаємо ось на нашу гілочку. Ось вже у нас і вийшли такі ягідки вишні. Далі беремо листячко, промиваємо пензлика та набираємо зелену фарбу. Наносимо фарбу на листячко. Ось таким чином. Та що ми робимо? Прикладаємо листячко вгорі ось тут. Пальчиками робимо відбиток. Ось так пальчиками проводимо по листячку, прибираємо листячка, і ось виходить, що у нас. Ось такі вишенки у нас висять. Давайте ще раз зробимо. Наносимо червону фарбу, робимо відбиток. Ось такий. Так, ось такі у мене ягоди. Далі робимо відбиток листячком. Ось таке листячко. Те ж саме ми робимо з ягодами внизу. І ось що у нас вийшло. Такі червоні, смачні, кисло-солодкі вишні у нас з вами вийшли. Малята, спробуйте і ви намалювати таким способом. А я буду чекати на ваші роботи.